Доброго дня, шановне панство. Коли я таксував по Харкову, то мені ця робота не була життєво необхідною. В мене завжди був якийсь основний дохід, а це був як такий додатковий заробіток. Проте, коли я опинився в Одесі з кредитним автомобілем, то це вже було життєво необхідним правильно планувати свій бюджет. Найбільше, що мене тоді турбувало, це брати гроші такі, які на ринку, щоб не продешевити і мати можливість виконати взяті на себе фінансові зобов'язання. Але мене дуже-дуже виручали самі пасажири. Вони розраховувались, виходячи з тих сум, до яких їх привчили професійні таксюки з Аркадії, з Привозу, з перших застав вокзалу. І я завжди знав зміну цінової політики в Одесі, ну, з запізненням лише на одну добу. А це отак от в Одесі в парку Горького обробляють старі засохлі дерева. Виробляють з них такі скульптури, фарбують під бронзу. Це дещо нагадує мені Харківський парк Горького з їх бронзовими малятами.